Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні повсякденні штани. Це високоякісний та функціональний одяг, розроблений для тих, хто шукає комфорт та практичність у повсякденному житті. Дизайн штанів поєднує в собі функціональність та стиль. Штани мають безліч кишень, які дають змогу зберігати різні предмети завжди під рукою. Штани мають зручний крій та посилені шви, що робить їх ідеальним вибором для активних людей. До того ж, штани можна легко прати в пральній машині, що полегшує догляд за ними. Дані повсякденні штани – це практичний та надійний одяг, який забезпечить комфорт у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги повсякденну чоловічу толстовку. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Принт на ній додасть вашому образу яскравості. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги розкльошені штани. Вони виготовлені з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та комфорт у носінні. Штани мають розкльошений крій та підходять для повсякденного використання. Мають зручну посадку на талії. Також модель має дві бічні кишені та дві задні, що забезпечує достатньо місця для зберігання необхідних речей. Штани доступні в універсальному чорному кольорі, що дає змогу одягати їх під різні образи. Вони стануть чудовим вибором для будь-якого чоловіка, який шукає стильні та зручні штани.
Пропонуємо до вашої уваги спортивну повсякденну толстовку. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Вона представлена у кількох кольорах, тож ви можете обрати ту, яка підходить саме до вашого стилю. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі повсякденні штани. Вони виготовлені з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та комфорт у носінні. Штани мають прямий крій та підходять для повсякденного використання. Мають зручну посадку на талії. Вони оснащені двома кишенями на блискавці, які дають можливість зручно брати речі з собою. Штани доступні в універсальному чорному кольорі, що дає змогу одягати їх під різні образи. Вони стануть чудовим вибором для будь-якого чоловіка, який шукає стильні та зручні штани. Пропонуємо до вашої уваги товсті спортивні штани. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфортну посадку та свободу рухів. Ці спортивні штани мають стильний дизайн, який легко поєднується з іншим спортивним одягом та аксесуарами. А серед різноманітного кольорового оформлення ви зможете підібрати варіант, який найбільше відповідає вашому смаку. Вони підходять для будь-яких видів активного відпочинку та спорту. Дані чоловічі спортивні штани – це прекрасний вибір для тих, хто шукає комфортний, зручний і стильний одяг для активного способу життя.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу весняну куртку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт під час носіння та легкість у догляді за виробом. Куртка має стильний дизайн та відмінний крій, а комфортний капюшон захистить вас від опадів та холоду. Представлена в кількох розмірах та кольорах, тож ви можете обрати ту, яка найбільше підходить до вашого стилю. Купуючи цю куртку, ви отримуєте відмінну якість та стильний дизайн за доступною ціною. Вона стане надійним та стильним елементом гардеробу, який прослужить довгі роки.